П'ятеро поранених військових готуються до стрибків на арені Львів. Один із тих, хто наважився на стрибок – Євген Слєпченко. Чоловік воював на Луганському напрямку, там втратив ногу та зараз проходить реабілітацію. До цього стрибав лише із парашутом.
З-поміж риболовлі і екскурсій обрав саме стрибки, тому що, ну як, всі люблять екстрим.
Інструктори одягають на кожного хлопця спорядження, пристосовують його для військових, які втратили руку чи ногу.
Я думаю, що не дуже зручно, та, а, а, а ну так, вирівняйся, я затисну.
Не дуже. Не, нормально.
Добре, все, система. Головне, що система тримає надійно.
Далі підйом на дах стадіону та інструктаж перед стрибком вниз.
Що вам треба буде зробити? Вилазити на парапет, стати так, щоб носочки трошки виступали. Два види стрибка. Якщо не страшно, хочете більше емоцій, можна вистрибувати вперед, якби тягнути до тої перекладини. Не головою вниз ниряти, а вперед до неба. Якщо страшно, тут є лямочки, з них можна триматися і просто як широкий крок вперед зробити.
Хочу відчути нові враження, відчуття.
Три, два, один, стрибок.
Далі вперше в житті стрибає з роуп-джампінгу Євген Слєпченко і його майже три секунди вільного падіння з висоти тридцять чотири метри.
Відпускай руку і зразу.
Я тримаю, тримаю, тримаю.
Давай. Один, стрибок.
Давай.
Відпускай.
Розумію, що страховка є, але типу все одно стрьомно, прямо аж замлів, розумієте? Дійсно замлів? Це вам не з парашутом пригать. Це страшніше, так.
А Олексій Вакула прийшов стрибати вдруге. Чоловік розповів, має страх висоти і приходить сюди його перебороти.
Так, стоїш добре. Ти готовий до віки. Три, два, один, стрибок.
Ну я боявся, ну, перший раз пригнути. Переборов, як то не знаю. Буду стрибати третій раз. <laughs>
Організували таке дозвілля для поранених разом із партнерами благодійний фонд «Із янголом на плечі».
Ми спілкувалися перед тим з їхніми реабілітологами, чи можливо такий процес, чи не зашкодить їм. Навпаки, це їхній адреналін, їм відчуття емоцій. Багато з них є десантників, які стрибали, мають двадцять сім стрибків з парашутом, навіть більше. До нас хлопці піднімалися, там, бачите, не так, так складно піднятися по сходинках, хлопці без ніг піднімалися, стрибали. Тобто для них це відчуття потрібності, відчуття якогось такого драйву, адреналіну.
За словами Христини Хлопіцької, наступного разу до стрибків на арені Львів зголосилось десятеро поранених військових. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.